З метою ближче познайомитись для якогось досягнення цілей. Погано у нас отак, да, я отак зроблю. І в нас є засоби для самопрезентації. Перший засіб – це акустичний. Що це таке? Це те, що це ці засоби ми сприймаємо за допомогою слуха, наших вушок. Так? Це тембр голосу, е, стиль говоріння, е, сміх, можливо, людина десь кашляє. Да? І все це ми сприймаємо і аналізуємо людину для себе.
Я забираю.
Ні, <laughs> ні, кажу.
Все, я забираю, все.
Люблю сміятися.
Все, забираю.
Люблю читати.
Я.
Ну, зараз, якщо. Люблю танцювати.
Я.
Я.
Кому даємо? Так, ти одне обрав, давай тепер Саші дамо.
Я, я. Ну я где-то как
Співати ж любить Аліна теж в нас.
О, ще люблю танцювати.
Я, я себя
Тримай.
Да.
песню.
Так, і клеїм. Вибрали і сразу собі клеїм.
Да.
Люблю малювати.
Я.
Я.
Так.
Я тоже мою малювати.
Я знаю что.
Гарно малюю. Да, тримай.
Я.
І клеїм. Так, люблю шоколад.
Я.
Я.
Так, даю тому, хто перший, так що.
А я даю.
Хорошо. З радістю йду до школи.
Я.
Да, це правда, молодець.
Я, я.
Люблю розмовляти.
Я.
Я.
<laughs> На, даймо Богдану.
Це Аріна сміятись.
Богдан все зібрав, Богдан зібрав усе.
Аня моя.
Абсолютно все любить. Люблю морозиво, на.
Yes, yes, yes.
Це Аріна.
Во.
Я.
Так, багато навчаюсь.
Я.
Саша.
Аліночка, давай щось вибереш ти теж.
Так.
Вона щось нічого не вибирає. А що вона?
Люблю тварин.
Я.
Я.
Алінка.
Алінка,
Я.
Давай, Алінки дамо, да?
Аліна любить тварин. Клей, Аліна.
Що
Алін,
Ну, у мене дома
намалював?
Аліна, сюди, сюди, на цей листочок
собака.
Іноді не слухаюсь батьків.
вибирай.
Я.
Ага.
Правильно.
Да.
На.
Оксана, это
Отакі.
Назарик, ти візьми
А я хочу.
Саш, тобі який
собі.
Очка.
Отакий.
В очках хочеш?
Я зараз вам
А я хочу, щоб ти як
Да.
повирізали
ви.
Я это.
дирочки.
Що ти хочеш?
О!
Хорошо.
Спасибо, любимая.
А чому цей без мордочки почти?
Уже все, Оксана.
А він просто посміхається, дивись, бачиш такий.
Як у мене просто
Уже все, сюда.
Гарний в нього настрій.
сміється.
А ну, тримай, Аліночка, це тобі.
О, просто усміхається.
А Саша хотіла, Сашенька, який?
Отакий, да? Давайте я потім.
Оцей хотіла.
Ну цей, да.
Ну, давай
Дивіться, ви один смайлик клеїте собі, а якийсь один ви даруєте комусь.
Клей.
Кому ви хочете.
Мамы.
Ну, добре, візьмеш мамі або своїй подружки.
А если
Да?
Може, дві будуть.
І всі подумали, ким вони мріють стати.
Письменник? Хто хоче письменник?
Оксана Пивара.
А я хочу просто.
Значить, просто пишемо від руки. Якщо немає тут такого, бо...
Переклей.
Так, Саша. Так.
Ага.
Там дуже мало клея.
Алінка. Є лікар,
А тут
Я не знаю, я кілька хочу.
письменник, поліцейський, спортсмен, пекар, музикант,
спортсмен.
А я кілька будемо клеїти.
Музика я.
художник.
А я, наприклад.
Саша мріє, має хобі і та дозвілля.
Да.
Саша багато навчається, іноді не слухається батьків, з радістю іде до школи, любить танцювати, гарно розповідає і любить шоколад.
Давай.
Бо Богдан Мануйлов, я хочу, щоб я здійснив мрії, поїхав, поїхав у палац спорту, подивився концерт на Артема Пивоварова.
Так.
Слава Україні!
Слава, слава Україні!
Героям слава! Молодець. І трішки роз, нам розкажи про свої захоплення і хобі. Ану, розкажи нам.
Ну, я дуже, я, я, я маму, я люблю.
Гарно малюю, так?
Да, гарно малюю.
Далі. Люблю танцювати.
Тан танцювати.
Люблю співати, розмовляти.
Люблю співати, розмовляти.
Каже, я граю
Я, я граю на, на гітарі.
на гітарі. І покажи нам, покажи, як ти робив. Ось така презентація в Богдана. Так? А ще Богдан старанний, сміливий і розумний. Молодець. Дякую. Мене звати.
Мене звати Назар.
Так. Назар в нас щирий, розумний, добрий і талановитий. Так? І ось такі. Ні, ще, ще подивимося хобі його, да? Назар вміє дружити, любить морозиво.
Да.
Ще нам розкажеш, може, щось про свою презентацію?
Люблю посміхатися.
Люблю посміхатись.
І все шукав.
Молодець. Так, і мрієш стати ким?
Художник.
Молодець. Дякуємо тобі, Назар. Дуже гарно, молодець.
Ти.
Мене звати
Аїна.
Аліна, так. Аліна в нас розумна, красива, красива. Дуже красива. Да. Ні, не спіши, не спіши. І розкажи, що ти, чим ти любиш займатися.
Е, співати, танцювати.
Молодець. Ще, а давай почитаємо, що тут є. Люблю тварин, займаюсь спортом, да?
Да.
І ми зрозуміли, що ти маєш гарний настрій, так?
Да.
Молодець. Похлопаємо. Себе показуємо спочатку. Тебе саме більше.
А потім я сказала.
Мене звати Саша, дуже приємно.
А то Саша.
Давай, розкажи нам.
Так.
Не бійся. Давай, кажи. Про свої якості. Щира, смілива. Яка?
Гарна, талановита. Аліна Іва що написала? Хто це таке написав?
Аліна.
Аліна Хитрушка.
Ні, не Аліна.
Так, хорошо, розказуй про свій хобі.
Так. Мені нравиться, я, я читаю, я читаю пісню і граюся, і, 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 і що, що мої пешки.
Ось Аліна питає, що написала?
І зі мною бачила в школі була. Я читала пісню.
Ага, молодець. А ще, а ще давай прочитаємо. Багато навчаюсь, йду з радістю в школу, люблю танцювати, гарно розповідаю, люблю шоколад. Да? Хорошо, молодець. Мене звати
Мене звати Даша.
Лимарченко, да.
Я люблю читати. Почала.
І потім буде.
Почала читати, молодець.
Потім. А, а ваші
Розкажи, яка ти, які в тебе якості є.
Ну, гарна,
Сашка.
Прочитай, прочитай.
гарна, добра, красива.
Співати.
Гарна, добра, красива, Даша.
Да.
Молодець, так. Розкажи про своє хобі. Любиш читати, так.
Ну, я люблю, е, люблю читати, допомагати ну, мамі вдома, пилососити.
Умнічка.
Почала.
Мамина помічниця допомагає.
Да.
Хто ще допомагає вдома?
Я.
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 Ой, які молодці!
Я.
Починала посуд.
Посуду мити, посуд мити.
Тільки почала ці кружки мити, почала.
Умнічка.
Таке.
Дуже добре, молодець.
Ой, клей, клей, мабуть, клей попав чи
Співати люблю, танцювати.
Так, молодець. Який в тебе настрій?
А ви що?
Нормально.
Да? Посміхаєшся? Да? І поцілуйчики комусь посилаєш?
Це мамі.
Все.
Подивись, подивись.
Мамі, добре. А ким мрієш стати?
Пас болить.
А якщо дитина мріє, то так кілька. Я мрію стати, я не знаю, вишивати, я не знаю, що я можу стати.
клей, мабуть, так? Клей попав. Клей попав, мабуть.
З рукоділлям займатися, да?
Нехай то.
Якоюсь творчістю, да?
Наприклад,
Клей, мабуть, попав, так?
Угу. Молодець.
Болить?
Подякували Даші.
Добриніна Катерина Олександрівна моя по батькові. Охайна, старанна, весела, добра. Люблю сміятися, займаюся рукоділлям, як виходить. Люблю читати. Я люблю морозиво. Поваром, пекарем.
Мрію стати. Да?
Так, я мрію стати.
Угу. Який в тебе настрій?
Веселий.
Веселий? Дуже добре.
Аліна, Аліна Сушка.
Так, всі сказали про себе. Брати багато цікавого матеріалу і розказати про себе таким незвичним способом.
I can't forget the day we met, your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met, your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love.